Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Т Ц К у нас герої. Т Ц К у нас герої. Це сказав е- неділю назад командуючий сухопутними військами України. Т Ц К у нас професіонали, які, у яких велике фізичне, розумове, психологічне навантаження. Це сказав е, місяця три назад колишній головнокомандуючий Збройними силами України генерал Валерій Залужний. А є у нас українські жінки, які допомогли психологічно розгрузитися героям з Т Ц К. В Шепетівці, в Шепетівці, в Шепетівці Хмельницької області е- натовп жінок з палицями. Ну, в традиціях українських, раз є натовп жінок, то у них є, ну, звичайно, або качалки, або палиці. Е, Почали виховувати ТЦКшників у бусі. Просто виховали, психологічно їх розгрузили. І на відео, яке оприлюднено в мережах YouTube та Facebook, видно, як після того, як натовп жінок почав палицями виховувати е, ТЦКшників, ні, не їх, а бусик, в якому вони сиділи, ТЦКшники тікали з буса. Просто відкривали дверцята, вивалювалися такі ситенькі ТЦКшники, герої, професіонали, і тікали. Тікали, навіть слова не кажучи. Ось такі от у нас події в Шепетівці Хмельницької області, де жінки виховували, психологічно розгружали місцеве Т Ц К. Що я скажу? Палиця має два кінці, і ТЦКшники, ламаючи, б'ючи, катуючи і навіть вбиваючи українців, повинні зрозуміти, що рано чи пізно все те, що вони роблять, погане, неконституційне, незаконне, вернеться до них. Такий закон життя. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.